Сало – продукт, без якого українці не уявляють свого раціону. Та зараз його вартість сягнула рекордних показників. Ціни зросли майже вдвічі. Якщо ще кілька місяців тому кілограм можна було придбати за сто двадцять – сто п'ятдесят гривень, то нині продавці просять від двохсот до двохсот двадцяти гривень за домашній продукт.
Зросла в ціні, е, попитом менше вже. Копчене домашнє, холодне копчення, гаряче копчення. Е, сто вісімдесят гривень кілограм на двадцять відсотків.
Продавці пояснюють подорожчання зменшенням поголів'я свиней, високими цінами на корм та зростанням вартості утримання худоби. Як наслідок, цінник підвищився і на м'ясну продукцію.
Ціна сала залежить від покупку стоїмості свиней. Тушка. сто тридцять п'ять сто сорок тушка. Кілограм свинини було сто сімдесят п'ять гривень, а зараз двісті п'ятнадцять. Корма подорожали. Залежить то, що корма подорожали. Нормальне сало таке чотири-п'ять сантиметрів від ста сімдесяти п'яти і до двохсот гривень. Таке тоненьке сало сто гривень, сто двадцять гривень.
На ринках Закарпаття представлено сало двох видів копчення – холодного та гарячого.
От це холодного копчення. Це йде на дровах, на вишні, черешні, сливи копчення, це холодне. Це гаряче копчення, воно трошки про-, провариться паром і коптиться також на дровах, то на сливах, на черешні. Е, с-, е, значить, холодне сто вісімдесят, а гаряче триста. Ну, тут і прослоєчка, тут і прослоєчка йде, м'ясна прослоєчка, видите, яка красива. Вона смачніша, і он і в духовці запечь, і так нарізати можеш, і з, і з крумплями в духовці запечь, воно більше, е, користується спросом.
Місцеві жителі відзначають, що сало залишається незмінним елементом їхнього раціону, але через кусючу вартість купувати стали набагато менше. Особливо коливання цін впливає на пенсіонерів.
Нам дуже всім дорого. То такі ціни, що невозможно прожити нормально. Не на що, не на що. Ми тільки зрителі, не покупателі.
Дороге стало, що в принципі пенсіонерам воно е, не по карману. От, значить, це саме є. Е, Приблизно з кінця минулого року стало на п'ятдесят гривень дорожче за кілограм.
Загалом тенденція зростання цін на м'ясну продукцію є загальноукраїнською і триватиме до стабілізації аграрного ринку. А поки українцям доведеться дещо обмежити споживання улюбленого, але такого дорогого продукту.